Понад 3000 спортсменів із 23 країн світу взяли участь у марафоні на березі Киргизького озера Іссик-Куль. Міжнародний захід Run the Silk Road 2023 організувало Міністерство культури і Олімпійський комітет країни. Траса цього місця унікальна. Вона пролягає північним узбережжям озера на висоті 1600 метрів над рівнем моря. Старт і фініш перегонів пройшли на території іподрому в селі Бактуу-Долонотуу. Змагалися на кількох дистанціях. Це й марафон на 42 кілометри, і півмарафон, і забіги на 10,3 кілометри, а також скандинавська ходьба на 10 та 3 кілометри. Враховуються результати в різних вікових категоріях – до 35 років, до 44, до 54, до 64, а також 65 років і старші. Загальний призовий фонд марафону коло 17 тисяч доларів. У головному забігу переміг узбецький бігун Шохрух Давлатов. Переможницею серед жінок стала українка Євгенія Прокоф'єва.